Атака на правому фланзі. Небезпечний момент біля воріт суперника. Гол!
Мої любі, привіт! В ефірі найгламурніша програма про футбол «Блонд двадцять дванадцять». І я її ведуча Дєвушка Блонда. Сьогодні я вас навчу правильним гламурним футбольним термінам.
Як виглядає те, заради чого футболісти різних країн влаштовують справжню битву титанів? М'яч і танці – цілком реальне поєднання. Аквагрим – твоя стильно-футбольна родзинка. Хто з зірок шоу-бізу мріяв про футбольну кар'єру?
Я был Пеле.
Полюбити футбол. Як пережити Євро двадцять дванадцять і не посваритися зі своїм бойфрендом?
Мої любі, як ви гадаєте, чому влаштовуються європейські чемпіонати по футболу? Ну, звісно, заради перемоги та заради футбольного трофею. І, звісно, кожен футболіст мріє доторкнутися до цього восьмикілограмового кубку.
Таких пригод, як у Києві, Єврокубок ще не переживав. Що тільки не траплялося у нашій столиці з унікальним трофеєм. Назавжди цей срібний келих запам'ятає ніжний доторк рук Андрюші Шевченка. Виступи в свою честь найкращих українських зірок – Скай, Крихітки, Т Н М К, Воплі Відоплясова і Гайтани, голу дівчину Юлю, яка на нього накинулась, та ексклюзивне інтерв'ю з танками, Фаготом та Фозі.
Скажіть, будь ласка, кому ви хочете достатися? Ні, ну я розумію, я все розумію, але все ж таки, е, вам по барабану, але все ж таки, якщо вдуматися, кому все ж таки хотіли, щоб хто вас потримав в руках? Ну добре, добре, я з вами згоден, я згоден, добре. Бувайте щасливі.
Кому готовий цього року віддати руку, серце і все своє срібло, головний трофей Євро двадцять дванадцять Кубок, знає тільки Олєшка Фагот. Така секретна інформація невідома навіть одному зі ста найкращих футболістів світу, хорвату Давору Шукеру, який, власне, і привіз у Київ дорогу футбольну цяцьку.
Ім'я переможця Євро двадцять дванадцять стане для мене справжнім сюрпризом. Гадаю, це буде Німеччина, Польща, Англія чи Україна.
Чому ж чоловіки втрачають голову і навіть цікавість до красивих жінок при вигляді цього кубку? Я, дівушка Блонда, вирішила дізнатися про нього все. Кубок названо на честь французького футбольного функціонера Анрі Делоне. Саме він виступив ініціатором проведення чемпіонату Європи. Срібну амфору виготовив у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році паризький ювелір Мішель Шебійон. Це була точна копія античної посудини з барельєфом людини, яка грає з м'ячем.
Найперше кубок потрапив до рук збірної Радянського Союзу. До речі, у складі грав один українець – гравець київського «Динамо» Юрій Войнов. Потримати кубок над головою деяким збірним пощастило не раз. Найчастіше отримати таку насолоду випадало німцям. Їхня збірна тричі вигравала чемпіонат. Іспанці і французи обіймались кубком двічі. Для чемпіонату Європи дві тисячі восьмого року кубок трішки підмарафетили, в результаті чого він став на вісімнадцять сантиметрів вищим і на два кілограми важчим. Нова версія призу має шістдесят сантиметрів довжини і вісім кілограм ваги. Ой, дівчата, з такої кількості срібла можна виготовити три сотні сережок, п'ятдесят каблучок і кілька сервізів на дванадцять персон. Але, думаю, чоловіки нам цього не пробачать. Тому залишимо їм задоволення від мрій про фото з кубком над головою, ну а поки вони мріють, мерщій у ювелірні салони спорожняти їхні гаманці.
Звісно, мої любі, наші татусі мріяли стати космонавтами чи якимись там радіотехніками. А ми мріємо бути футболістами або артистами. Цікаво дізнатися про те, що багато зірок мріяли в дитинстві бути футболістами.
Хто із нас, дівчата, в дитинстві не мріяв стати співачкою, супермоделлю чи актрисою? Німецький футболіст Зепп Майер також хотів виступати на сцені, проте все життя провів, обороняючи ворота своєї команди, і став одним з найкращих воротарів двадцятого сторіччя. Український футболіст Сергій Ребров мріяв водити автомобілі, а легендарний легкоатлет Сергій Бубка бачив себе на полі з м'ячем. Хто ще з українських знаменитостей в дитинстві марив футболом?
В свое время, в детстве так, я зажигал в свое время по футболу так нормально.
Да. Я даже чуть не связал свою жизнь с э, спортивной школой.
Я мріяв в дитинстві стати футболістом, і я їм став. Я е, проживав в Мурманській області, в місті Кіровськ, і я грав за місто. Я, правда, не був е, цим форвардом. Я, ну, причому я е, не любив оце напада- нападати, м'ячі забивати, голи забивати. Я був півзахисту. Так я був таку серйозну оборону тримав.
Я пам'ятаю, після того, як я як, як металіст взяв Кубок С Р С Р, я дуже довгий час вставав в рамку і, і звав себе Кутєповим. Просто, знаєш, і нещодавно, нещодавно потиснув мені руку.
Я помню, что я играл, как я играю за бразильскую, правда, сборную в детстве на чемпионате мира в Бразилии. У меня набор марок был когда-то.
О, я так тоже. Не, ну мы в это играли все.
Набор марок у меня был, и я вот мечтал.
Я был Пеле.
Є в українському шоу-бізі й ті хлопці, для яких футбол був лише дитячою розвагою.
Моими кумирами всегда были парни в кожаных куртках с длинными волосами. Я всегда мечтал стать музыкантом, собственно, им стал, чему безумно рад. Но, тем не менее, в детстве футбол э, очень играл важную роль.
Футболістом бути я не мріяв, тому що якось в дитинстві я, е, м, Я був чарівником і не було сенсу про ще щось мріяти, тому що все було можливо. От, а е, грав, звичайно, в футбол. Е, правда, не, не завжди мав можливість стільки грати в футбол, скільки хотілося, тому що треба замість цього було ходити в музичну школу.
Ось і добре, що батьки віддали Вадима Красноокого на уроки музики, а тато Андрія Вороніна доклав усіх зусиль, щоб зробити сина професійного футболіста. Тепер маємо крутого музиканта і першокласного спортсмена. Та у будь-якому випадку артистам і усім закоханим у футбол ніщо не заважає поєднувати свою основну професію з улюбленим хобі.
Дорогенькі, я зробила нещодавно неймовірне відкриття. Виявляється, що музика і футбол як закохані. Вони просто нерозлучні. І зараз ви в цьому переконаєтесь.
У кого найбільше шанувальників? До кого прикута увага телекамер? Хто збирає повні стадіони та майданчики? Звісно ж, футболісти та зірки шоу-бізу.
Для э, звезд и артистов, не имеет значения футбола или шоу-бизнеса, это большой драйв и адреналин, когда есть такая поддержка, когда есть фан-клуб, когда есть люди, которые э, являются почитателями таланта.
Але я, дівушка Блонда, вирішила дізнатись, що ще об'єднує футбол та музику.
Это нормально, когда вот э, люди так- такого статуса как бы что-то делают вместе. Конечно, хочется. Но знаете, это как высшее общество, что ли. Это как вот, например, там, как раньше аристократы, да, собирались. То есть князья, там, графья, сэры, пэры. У них было свое определенное общество. Наверное, то же самое можно сказать про шоу-бизнес и футбол.
Все кругле. І м'ячик круглий, і музика, вона вся така лагідна, кругла.
І земна куля.
Это драйв, это грув. Если бы не было вот таких эмоций на стадионе, мне кажется, что песни не были бы такими зажигательными.
Це енергія, це емоції, це почуття, це уболівання і це відчуття команди.
А декому доводиться просто розриватись між двома улюбленими справами – музикою і футболом.
Я ідеально поєдную все це. Ми зараз відіграємо концерт. Я полечу в Краков грати в футбол за збірну українських письменників. Два тижні тому у Варшаві була гра українські артисти проти поляків. Це шкода, що зараз я тренування пропускаю. Це шкода. А так, все ідеально.
Фозі і справді відомий своїми футбольними подвигами у Еф Ка «Маестро». До речі, «Маестро» – це унікальний коктейль футболу та музики, які зіркові хлопці грають в цій команді. І, як на мене, зовсім не гірше, ніж професійні футболісти.
Еф Ка Маестро, це наша мелодія гри.
В моєму серці ти назавжди.
Я, конечно же, болею, я немного играю. Играю в F К Маэстро.
Ну і скромняшка ж цей Бондарчук. Такого красунчика ну просто неможливо не любити. А поки я проводила своє власне дослідження і шукала спільне між футболом та музикою, українські зірки все зробили за мене. У вигляді спеціального яскравого музичного послання українській збірній з футболу у суперпісні «Вболівай».
Дорогенькі, гадаєте, футбольний м'яч корисний тільки на футбольному полі, а от і ні. Це неймовірно класний інтер'єрний атрибут. І також він може стати бездоганним партнером по танцям.
Здавалося б, м'яч – нехитра кругла штучка. Проте цей опуклий предмет став незмінним атрибутом багатьох видів спорту. Від відомих всім футболу, баскетболу, волейболу, тенісу і поло до крикету, петанку, бочче та сквошу. Не кажучи вже про елітний відпочинок – гольф. А ще хто з нас, дівчата, не ламав нігтів, намагаючись вибити страйк у боулінгу, чи не падав з фітболу під час занять гімнастикою. А ще м'яч пригодився багатьом винахідникам та творчим людям і надихнув їх на політ фантазії. Так одного разу німецький скелелаз Йонас Пфайл захотів сфотографувати на згадку усі гори довкола себе. Саме тоді звичайний хлопець придумав камеру у вигляді футбольного м'яча, яка може одночасно фотографувати на триста шістдесят градусів. У м'ячі вмонтовано цілих тридцять шість двомегапіксельних камер, які фоткають, коли ти підкинеш м'яч у повітря. Уявляєте, як це зручно для нас, дівчата? Більше не доведеться просити когось з перехожих зробити знімок на фоні Ейфелевої вежі чи єгипетських пірамід. Можна просто дістати з сумочки чудо-м'яч, запустити його у небо і потім милуватися собою в усіх ракурсах. Якщо ж ви не знаєте, що подарувати своїй половинці, м'яч також стане у пригоді. Або ж якась сучасна штучка, флешка, ем пе три плеєр, комп'ютерна мишка чи будильник у вигляді футбольного м'яча. Будильник вимикається, якщо його кинути чи дати йому копняка. Погодьтесь, непоганий антистрес.
Він дзвонить, дзвонить, а потім, коли ти об стіну його фігачиш, то він замовкає. Ну це для нього спеціально.
У мене був такий. Друзі подарували.
А ось популярні у всьому світі аргентинські хореографи Рубен і Сабріна Веліс вигадали унікальний танцювальний номер «Футбол і танго». Такої пристрасті і водночас спортивного азарту Київ ще не бачив.
Ідея номеру виникла, коли ми готувались до виступу на одному з матчів чемпіонату світу з футболу дві тисячі шостого. Проте танцювати танго з м'ячем дуже складно. Коли ми надто захоплюємося танцем, м'яч може задалеко відкотитись, тому ми постійно контролюємо себе.
Дівчата, вмикайте свої біляві голівки і вигадуйте найрізноманітніші способи застосування м'яча. І тоді ви зможете здивувати не лише своїх чоловіків, але й увесь світ. Кажуть, шрами прикрашають чоловіків, а розбиті носи і величезні синці, які навіть тональним кремом не приховати, не думаю. Проте, як у житті, так і у футболі представники сильної частини людства не визнають поразок. Так футболіст мадридського Реалу Серхіо Рамос не вміє програвати, за що частенько отримує картки. На жаль, не кредитні і не клубні, а жовті з червоними. Які розбірки влаштував цей красунчик наприкінці головного матчу чемпіонату Іспанії у дві тисячі десятому році, коли його команда програвала нуль п'ять Барселоні. Подейкують, що у стосунках з жінками Серхіо також дуже вимогливий. Минулого року він попросив свою кохану телеведучу Лауру Альварес звільнитись з роботи і стати домогосподаркою. Така поведінка дуже образила дівчину, і пара ледве не розійшлась. А ось відомий своїм бурхливим темпераментом Дженнаро Гаттузо в дві тисячі одинадцятому влаштував бійку з помічником головного тренера Тоттенхема. Нечемний футболіст вдарив потерпілого головою в обличчя і ледве не задушив бідолаху на полі. Згодом Дженнаро на півроку покинув футбол через серйозну травму ока. Кажуть, запальний характер футболіста тут ні до чого. Італійський мачо Франческо Тотті зовсім втратив совість. Під час матчу зі збірною Данії у дві тисячі четвертому нахаба плюнув на свого суперника Крістіана Поульсена, а шість років по тому зарядив кулаком у ніс футболісту Інтера Маріо Балотеллі за образливі слова. Мабуть, він залишає всі негативні емоції на полі, адже вдома на нього чекають дружина супермодель Іларі Блазі та двоє дітей. До речі, після кожного забитого голу Тотті смокче великий палець, повторюючи звичку коханої. Знамениту сутичку на полі фінального матчу чемпіонату світу з футболу дві тисячі шостого бачили всі. Французький футболіст Зінедін забив гол головою, проте цілився не у м'яч, а у груди свого супротивника італійця Марко Матераці.
Цей драматичний момент так сподобався алжирському скульптору Аделю Абдесемеду, що той увіковічнив футболістів у скульптурі. Пепе не пасе задніх у списку футболістів на хаб. Бразилець любить симулювати, ставити підніжки і битись. А цього року гравець мадридського Реалу у матчі з Барселоною наступив шипами буце на руку Месі, за що ледве не отримав червону картку. В житті Пепе також частенько проявляє агресію, адже свій вільний час проводить на полюванні. Українські футболісти теж не подарунки. Минулого місяця футболіст «Динамо» Олександр Алієв влаштував штовханину з тренером донецького «Шахтаря» Олександром Спірідоном. А наставники та гравці обох команд обмінялися любощами на очах у багатотисячної публіки. Чому ж красиві та успішні чоловіки поводяться так агресивно? Невже їм не вистачає нашої жіночої уваги?
В спортивной психологии есть самый главный психолог – это тренер, который изучает своих игроков и потом ставит им какие-то задачи. И, наверное, если футболист э, там гиперагрессивен на поле, это может быть какая-то задача тренера, которую он поставил, наверное, тому игроку, который больше к этому склонен.
Ось таке виправдання для красунчиків-футболістів запропонувала жінка-психолог. Мабуть, як і всі ми, дівчата, не хоче розчаровуватись в чоловіках.
Любі мої, якщо ви хочете виглядати як справжній фанат, але не розмальовувати своє неймовірно вродливе обличчя як індіанці, то звертайтесь, будь ласка, до нашого стиліста Анічки, яка за допомогою цього чудового аквагриму зробить вас не лише стильним фанатом, а й дуже модним.
Неймовірний мейкап уболівальників – це дуже поширене явище у світі. Малюнками кольорів своєї збірної чи улюбленої команди футбольні фани прикрашають іноді усе тіло. Втім, спортивний бодіпейтинг зазвичай виконується акриловими фарбами, які можуть спричинити подразнення. На відміну від них, аквагрим абсолютно безпечний для нашої ніжної шовковистої жіночої шкіри, адже для нього використовуються фарби на водяній основі. Кожна з нас, мої любі подружки, ну просто повинна це спробувати, адже навіть дорогезний мейкап у найтитулованішого візажиста не зрівняється з яскравим та ультрамодним аквагримом. Прикраса на тілі залишається до першого вмивання, фарба швидко сохне, не тріскається і легко змивається з одягу. Тому можете сміливо поєднати ексклюзивний аквагрим та улюблену сукню. Одним словом, суцільні переваги, а головне, з таким малюнком ти неодмінно виділишся з натовпу футбольних уболівальників.
Аню, дякую тобі величезне за цей неймовірний аквагрим. І тепер на футбольному матчі я стовідсотково буду відчувати себе просто неповторною. Мої любі, якщо ви хочете стати частиною моєї команди, надсилайте, будь ласка, свої фото на адресу Blond двадцять дванадцять. І ви станете учасниками неймовірного двобою. Будь ласка, болівайте за нашу країну та тримайте за неї кулачки.